День Незалежності тут, на Михайлівській площі у Києві, і я маю приємність і велику честь сьогодні тут, перед стінами Михайлівського Золотоверхого собору, поспілкуватися з предстоятелем Православної церкви України, блаженнішим митрополитом Епіфанієм. Владико, вітаю вас з Днем Незалежності. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Вітаю також з величним святом.
Я сьогодні маю хорошу нагоду запитати вас про те, чим церква сьогодні, не спитаю обнадіює, спитаю, втішає людей, які трохи втомилися воювати і зазнавати горя.
Ну, наша місія підбадьорювати в цей непростий час війни кожного українця на подальшу боротьбу, тому що війна триває. Ми знаємо мету, з якою ворог прийшов у наш мирний дім. Вони прийшли для того, щоб нас знищити, поневолити, щоб ми не існували як окремий народ, як окрема нація. Тому ми не тільки молимось, це наш священний обов'язок звершувати богослужіння, підносити молитви, але церква займається і соціальним служінням для того, щоб підтримувати тих, хто втратив свої домівки, хто тимчасово переселився в інші місця. Але ми також підтримуємо і наших військових через капеланів, і в лікарнях, всюди. Тобто ми робимо все від нас залежне для того, щоб підтримати дух українства у цей непростий час, бо від духу залежить дуже багато. Ми духовно сильні, ми зуміли дати відсіч агресії, і вже понад 3,5 роки ми боремося. Нам давали декілька днів, там декілька тижнів, але ми встояли і ми неодмінно переможемо.
Скажіть, будь ласка, Владико, от ці роки, які минули від отримання Православною церквою Томосу про автокефалію, ми, як медійники, найчастіше бачимо якісь гучні процеси переходів парафій Московського патріархату, коли там десь під церковною огорожею хтось комусь нам'яв трохи бока, чи чогось такого. А скільки відбувається тихих переходів? Наскільки взагалі інтенсивний чи ні цей процес сьогодні?
Ну, протягом останніх років до нас долучилося, до нашої великої родини Православної церкви України, вже понад 2000 парафій з боку Московського патріархату. І справді ми бачимо тільки ті переходи, де є провокації. Бо в основному це тихі переходи, але, на жаль, ворог намагається і в цьому напрямку дискредитувати цю справу, і тому вони чинять спротив, звозять інколи людей, чинять провокації для того, щоб потім цю картинку показувати особливо на міжнародному рівні. Але ми за те, щоб цей процес був спокійним, щоб він був мирним і з любов'ю, тому що ми будуємо нашу церкву на основах любові, а ця основа на віка. Тобто ми не будуємо церкву тільки на прийдешній час, а для того, щоб в майбутньому ми мали сильну, єдину українську церкву, яка є тим духовним фундаментом нашої сильної української держави. Бо без сильної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної, справді вільної, демократичної європейської України.
Владико, із вашого дозволу я зараз зачеплюся за слово «будуємо». Я довший час, мандруючи Україною тут всередині, бачу багато зразків української церковної архітектури. Пам'ятаю з історії, що української церковної архітектури був свій Емський указ, коли все треба було за синодальним приписом будувати, тут куполок, там дзвіничка, лукавка, і от уже тобі Московське царство на українській землі. І я бачу ці процеси сьогодні, тут, і в Києві теж. Що Православна Церква України в цьому сенсі може зробити, принаймні з своєю архітектурою, і, можливо, вже робить, а я ще не побачив?
Ми працюємо в цьому напрямку, бо справді був період часу, коли будувалися храми суто в російському стилі. Це ж теж ідеологія, яка насаджувалась нам століттями. Це храми на честь Казанської ікони Божої Матері, це храми на честь Олександра Невського і так далі. Тобто вони ідеологічно в цьому напрямку працювали тривалий час. І тому зараз складно, але поступово храми, які вже нові будуються, то звичайно, що ми будуємо їх в справжньому нашому українському бароковому стилі, адже ми маємо свою культуру побудови храмів, свою архітектуру, і тому церква вже втілює в нових проєктах, в нових храмах. Ми не можемо змінити те, що було побудовано в минулому, але ми намагаємось зараз, щоб в храмах, які будуються, в нових храмах ця архітектура справді відповідала нашому духу, історичному духу, тому що ми маємо своє, ми знаємо своє, ми вивчаємо свою історію, якою б вона не була, але ми маємо чим пишатися як українці, і тому втілюємо в життя вже багато гарних проєктів. Не завжди це виходить в громадах, які є маленькими і бідними, вони не можуть, на жаль, да, зробити щось таке архітектурне чудо, але ми надихаємо громади, ми маємо нашу в Михайлівському Золотоверху монастирі архітектурну майстерню, яка розробляє, вже розробила дуже багато, втілила проєктів в українському стилі.
Неодмінно хочу встигнути запитати ще одну річ. Якось ми спілкувалися в програмі «Амбасадори» на Українському радіо з президентом Світового конгресу українців Павлом Гродом.
І обмінювалися думками про те, що з огляду на умови Томосу про автокефалію Православна Церква України не може напряму будувати, якщо я помиляюсь, поправте мене, свої громади за кордоном. Але українства сьогодні закордонного багато. Як Православна Церква може сьогодні і простягає їм руку духовної допомоги?
Ми опікуємося українцями, які перебувають за кордоном. У нас є створена відповідна місія. Ми в співпраці зі Вселенським патріархатом, адже вони мають свої єпархії по всьому світу, і практично в кожній єпархії Вселенського патріархату за кордоном є громади, які розбудовуються, які утверджуються, і, відповідно, наша капеланська місія також дбає про те, щоб українці за кордоном відчували духовну опіку. Бо російська церква, як ми бачимо, теж працює в цьому напрямку і намагається створювати зовні ніби українські парафії і знову пропагувати цю ідеологію, згубну ідеологію так званого руського міра. Тому ми працюємо в цьому напрямку, робимо те, що від нас залежить. Ми не завжди можемо робити все, що хотіли б, але ми робимо, ми працюємо, ми залучаємо священнослужителів, які їздять, які підтримують і надихають українців на те, щоб вони повернулися після завершення війни і утвердження в Україні справедливого миру, повернулися до своїх домівок, адже це є дуже важливо.
Владико, і наостанок про капеланство в звичному вже сьогодні розумінні, про бойове українське військове капеланство. Наскільки воно чисельне сьогодні саме у Православної церкви України? Можливо, щось нового відбувається, про що ми ще не знаємо в цій галузі?
Ми розвиваємо успішно присутність капелана в українському війську, бо це дуже важливо. Я зустрічаюся з військовими практично повсякденно і постійно від усіх лине прохання про те, що нам потрібен капелан. Хвалять капеланів про те, що вони відіграють дуже важливу роль в духовній підтримці наших військових. Тому ми зараз маємо вже понад 500 на офіційних посадах. Ми маємо сотні капеланів-волонтерів, які їздять тимчасово, опікуються, збирають допомогу для військових. І практично кожна наша громада – це такий малий хаб, який збирає на різні потреби нашого українського війська. Якщо, наприклад, з громади є військовий, який походить з неї, то все необхідне для нього вони збирають в громаді і туди передають. І тому капеланство успішно розвивається поступово, і наші військові відчувають цю підтримку, духовну підтримку, молитву, адже при зустрічах вони завжди засвідчують, що нам потрібна ваша молитва, духовна підтримка. Ми це на передовій по-особливому відчуваємо. Тому ми дбаємо про це, адже від цього залежить успіх на фронті і наближення нашої великої української перемоги.
Дякую вам щиро, Владико, і ще раз з Днем Незалежності.